Приветствую, дорога церква. Я хочу засвідчити за наше служіння нашим воїнам. Ми вчора були в лікарні, зараз ми ходимо по суботах, бо нам так зручніше і більше часу. І якось так от було, що вчора вони розказували більш про своє життя. От, і ми дуже багато якби були в кожній палаті. Але я хочу засвідчити ще таке. Тої суботи ми молилися там за одного хлопця. В нього там щось з черевною порожниною, і там десь отака дірка. І видно, коротше, всі органи. І якось ми так розговорилися за його сім'ю, за все. І кажу, а що, говорю, ти ж ходячий, говорю, чого тебе додому не відпускають, хоча б там на день, на два. А він каже, та це ще не скоро буде. Я говорю, то ми давай помолимося за це. І ми помолилися, і вчора ми приходимо, а його нема. І я така, я говорю, а там лежить чоловік цивільний. І я кажу, я не зрозуміла, говорю, а де Сашко? А він, а його відпустили до понеділка додому. І я, ви знаєте, настільки тоді заповнила радість, от, ну, от, Господь творить неймовірні чудеса, і дуже багато можна було б про це розказувати. Коли ми ходили колядувати, у нас там є один чоловік, який, як знаєте, кажуть, баба Яга проти. І спочатку він не хотів брати наші подаруночки, потім він вже їх брав. А коли ми заспівали колядку, він вдруг питає, що треба сказати. Я говорю, славімо тебе. І він каже, славімо тебе. Пусть це, можливо, для когось це невелике свідчення, може, воно нічого не значить, але Господь працює в його житті. І прийде час, коли він дійсно буде славити Господа. Дружини, мами, які сидять біля своїх чоловіків, біля своїх синів, коли ми молимось, вони кажуть, ви знаєте, ваші молитви мають значення. Ми молимося і ми віримо, що все буде добре. І коли ти бачиш їх депресії і потухші очі, але після молитви на другий тиждень ти приходиш і бачиш, ці очі вже світяться, вони вже тобі посміхаються. І це Це неймовірно. Вся слава Господу за це, що Він робить такі неймовірні чудеса. Нехай вони маленькі, але це є, Його слава проявляється в житті цих людей. Коли лікарі самі кажуть, що ми не розуміємо, як у вас отак от там в опіковому відділенні, як у вас так скоро все зажило, як? Але це лікарі і плюс ще слава Господня являється в житті цих людей. Нехай я вірю, що ця слава, ця сила Господня буде все більше і більше проявляється в цьому служінні, і все більше і більше душ буде спасатися в ім'я Ісуса Христа. Амінь.